На телеканали ІРТ та «Місто+» завітали учні 6 класу Полтавського ліцею номер 14. Спершу розповідаємо школярам про графік знімальної групи та про те, як журналісти шукають новини. Потім знайомимось з програмою, в якій пишемо тексти. Далі демонструємо студію звукозапису і пропонуємо учням самим начитати сюжет. А найбільшу цікавість, як завжди, викликає ефірна студія, де записують новини та інші програми. Тут учасники екскурсії спробували себе у ролі журналіста та спікера.
Що вам найбільше запам'яталося з екскурсії?
Нам розповідали інструктаж, як тут все відбувається. Щоб читати текст, треба казати все виразно, правильно, без помилок, менше пауз, без зайвих звуків на фоні, без видихів, пауз, щоб все було точно та зрозуміло.
Сподобався найбільше кабінет редакції.
Те, як розповідали, як тут все працює, як проходить робочий день. Розповідали, як записується час, місце, дата і як все монтують, вирізають та записують звуки.
Ви вже думали над вибором професії?
Я до цього хотіла стати майстром манікюру або візажистом. А після цього, як сходила на екскурсію, мені дуже захотілося стати журналістом. Ця робота, вона дуже цікава, їздити по різним городам, можливо, можна, брати інтерв'ю у людей.
Зануритися в світ телебачення – це була мрія багатьох, яка нарешті здійснилася, зізналися під час інтерв'ю екскурсанти. Тож тепер і ці підлітки знають професійні секрети працівників телеканалу.